Друзі, вітаю! Сьогодні будемо говорити про те, як і для чого Росія використовує свою терористичну атаку на дитячу лікарню Охматдит і як російські агенти в Україні, просто корисні ідіоти, їй в цьому підігрують. Також поговоримо про те, хто насправді може стояти за Безуглою. Мені вже вона набридла, але, на жаль, про це мовчати не можна. І також згадаємо про тих, хто мав би сидіти щонайменше в СІЗО, але чомусь вийшов на волю. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте, друзі, підписуватися на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписалися, поставити вподобайку цьому відео, також натиснути на дзвіночок, ну якщо хочете, і поширити його. Взаємодійте будь-як. А тепер несемося. Вчора росіяни вкотре обстріляли українські міста. Вони випустили по нам сорок ракет, частина з яких поцілила в найбільшу дитячу лікарню в країні – Охматдит. В цей час там проводилися важкі операції, дітям робили діаліз. Унаслідок ворожої атаки по столиці загинуло двадцять сім людей, зокрема четверо дітей, хоча інформація ще оновлюється. А загалом в цей день жертвами ракетного удару росіян по Україні стали тридцять шість людей, ще сто сімдесят зазнали поранень. Міжнародна спільнота закликає розслідувати цю атаку як військовий злочин. І про те, що в атаках винна Росія, говорять навіть в Організації Об'єднаних Націй, яка зазвичай дуже слабо чує і слабо бачить. А осінт-аналітики із розслідувальної спільноти Мольфар навіть ідентифікували безпосередньо російських військових злочинців. Це пілоти МіГ, військових з аеродрому базування Енгельс та військової частини Шайковка. Саме вони причетні до атаки на дитячу лікарню Охматдит та українські міста восьмого липня. Опубліковані дані, фото, контакти дев'яноста п'яти російських пілотів, командувачів, інженерів та їхніх родин, які, відповідно, здійснювали та надавали накази і запускали ракети по лікарнях, житлових будинках та дітях. Все здавалося б, друзі, зрозуміло, все здавалося б ясно і очевидно. Ось як Росія хоче миру, ось як Путін хоче припинити війну. Це бачить весь світ, ну принаймні цивілізований. Про це пишуть на шпальтах головних світових ЗМІ, ну принаймні цивілізованого світу. Здичавілі російські виродки ціляться своїми смертельними залізячами у маленьких, беззахисних, тяжко хворих дітей. Тим часом диктаторська частина світу квохче та кукурікає про мир з убивцями. Та й в самій Україні, друзі, як виявляється, попіднімали голови російські агенти та й корисні ідіоти. Ось, наприклад, народний депутат, який із благословіння Кирила Буданова в нас мало не агент ГУР, Євгеній Шевченко. Той, що їздив до бульбофюрера Лукашенка на поклон, він написав допис про атаку на Охматдит, але як він це написав, це дуже цікаво. Друзі, давайте подивимося. Цитую.
Значення має причинно-наслідковий зв'язок. Якби Росія не нанесла цю ракетну атаку, нічого не було б. І це абсолютно логічно. Але якщо притримуватись цієї логіки, причинно-наслідковий зв'язок між виходом з перемовин навесні двадцять другого року та продовженням війни є наслідками не тільки вчорашньої атаки, а й невідворотністю наступних подібних атак і жертв. Все це потрібно закінчувати заради збереження життя інших громадян, на яких потенційно вже наведені чергові російські ракети чи їх обломки від ударів П П О в майбутньому. Оце так грьобана російська маніпуляція. Друзі, вам не здається, що ми це вже взагалі-то десь чули? Правильно, чули ми це ось де.
И, похоже, западные союзники Украины действительно решили воевать с Россией до последнего украинца.
Эти договоренности никуда не делись. Они были парафированы руководителем украинской переговорной делегации, а значит, судя по всему, вполне устраивали Украину. Эти договоренности, стамбульские договоренности, остаются на столе и могут быть положены в основу продолжения этих переговоров.
Консерва вскрилася, і це не єдина консерва, яка вскрилася. Цей допис перепостив Артем Дмитрук, інший колишній слуга, Скрепос Мердобрат, захисник московських попів в Україні, і приписав таке. Тому ми повинні робити усе для закінчення війни на усіх рівнях при будь-яких можливостях. Отакої. Звісно, всі вони там пишуть, що вони цього хочуть, аби було менше жертв і так далі, і тому подібне, прикриваючись тим, що їм аж дуже болить за Україну. Чомусь їм так не боліло за Україну, коли вони перед широкомасштабним вторгненням по всіх телепомийках горлали пряму російську пропаганду. І до слова, нічого ж, нічого ж, власне, і не змінилося. Зараз вони так само горланять російську пропаганду. І перш ніж ми продовжимо, і доки ми ще не відійшли від Дмитрука, невеличкий такий видох, а, ось що він виставив у себе в Інстаграмі. Чим він займався вчора, поки тривала атака. А займався він хресною ходою з московськими попами.
Страждущих, радуйся, всежеланное совершение благих супружеств, радуйся, матери детородящей, скорое и безболезненное разрешение, радуйся в час кончины, единое.
У меня не получалось, потом получилось.
Цей останній кадр, де піп показує козу, чи це не піп, чи я не знаю, що в них в тих московських загонах взагалі відбувається, це взагалі зрозуміти доволі складно, хоча симптоматично. Але ви знаєте, друзі, не лише депутати, не лише депутати повторювали російський наратив про мир. Це підхопили різні блогери, блогерки, які за понад два роки повномасштабки так дупля й не віддуплили, що відбувається в їхній рідній взагалі-то країні. Я взагалі перебуваю поза цією бульбашкою, знаєте, такою інстаграмною, тіктокерською, і взагалі майже відмовився від соцмереж, але вичитав на Детектор Медіа в розділі Антоніна, це у них розділ, де вони оглядають медіа, так вони там написали про той зрадофільський морок, який нісся по інстаграму під соусом російських наративів. Ось, наприклад, така блогерка Настя Умка. Умка. шістсот десять тисяч підписників.
Житті не матюкаюсь, але від сьогоднішніх новин я не те, що в шоці, я просто ахуєвша. Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто йти життів людей, щоб це все зупинилось? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває. Я вже не знаю, чи злість, чи агресія, чи розчарування. Просто одне питання в голові. Коли це, бляха, все закінчиться? Ну, реально все тримається на нас, на нашому народові. Тому що дії, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу. Не бачу ніякого позитивного далі розвитку цих всіх взагалі подій.
Друзі, знаєте, у мене у самого до влади дуже багато претензій, і ви це бачили не по одному моєму відео. І не один рік, так би мовити. Але у мене тут запитання, а що мала зробити влада? Ця пані, ось ця Настя Умка, я не зовсім розумію, що значить в даному випадку Умка, це, певно, щось московське, це типу як маленький умок, мабуть, і не інакше. От, від того й Умка. Так от ця пані накидує, що, мовляв, вбивства дітей росіянами відбуваються якось самі по собі і через те, що влада не хоче відмовитися від кордонів дев'яносто першого року. А тепер давайте підсумуємо і стосовно слів цієї Насті Умки, і стосовно Євгенія Шевченка, і стосовно Артема Дмитрука, на той випадок, якщо хтось дійсно не розуміє, чому в нас зараз відбувається війна, чому росіяни атакують Охматдит.
І ті, хто кажуть, що атаки на Охматдит не сталися б якби, якби, якби. Давайте уявимо, що зараз наша влада виходить і каже, що ми йдемо на переговори, виконуємо всі хотілки росіян про невступ в НАТО, віддачу Росії того, що вона вимагає, зняття санкцій. А я, до речі, нагадаю, що Росія вимагає всю Донецьку область, всю Запорізьку область і всю Херсонщину разом із Херсоном.
Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей.
Тобто у росіян уже буде плацдарм на лівобережжі. Тоді Росія за кілька років відновлює свої військові спроможності, назбирує нове гарматне м'ясо і знову йде до нас війною під будь-яким надуманим приводом. В цей час нічого у нас немає, бо Захід вирішує, раз ми самі здалися, то і озброювати нас не треба. Та й навіть якщо він буде нас озброювати, перегнати Росію тоді вже у, по підготовці до нового етапу війни ми навряд чи зможемо. Далі Росія захоплює Україну аж до Львова. Ну, можливо, віддає Закарпаття Орбану. Починаються репресії та закручування гайок. Всі, хто служив у Збройних силах України, репресують.
Нет, наши методы — это как раз жестко карать. Ну, по крайней мере, я советский человек.
Когось саджають, а когось відправляють на північ Росії розбудовувати інфраструктуру Арктики, на яку Росія має дуже великі плани, і в тому числі військові. І більшість з них загине там у нелюдських умовах, як люди, власне кажучи, у двадцятому столітті в будь-яких таборах. По всій Росії і на території України тоді вже, зокрема, встановлюється ще більш жорсткий режим, не виключено, що і смертною карою.
Может быть, наши коллеги меня, так сказать, поправят. У меня все-таки остался большой вопрос, а почему нам не, не снять мораторий с учетом того, что растет число тяжких преступлений, и вернуть смертную казнь в наше законодательство?
У в'язниці та під розстріл направляють всіх зірок, письменників, активістів, волонтерів, журналістів, які мають патріотичну позицію, а ті, хто яка разниця, починають глибоко відсмоктувати у Путіна на публіку і вдягати на себе свастику.
Ну,
Вот ты сейчас сказал, надо убить два миллиона украинцев.
нет, я этого не говорил.
Но ты сказал, надо убить десять процентов украинцев.
Надо убить всех носителей украинской идеи.
И ты сказал, что это...
А сколько их там? Антон, я уверен, если сейчас, вот сейчас, сейчас Белецкого сюда посадить, и он через две минуты станет настоящим русским человеком, вспомнит все.
И ты сказал, что это... Что это И ты сказал десять процентов. А это я еще уменьшил население Украины в два раза.
Чоловіче населення відправлятимуть м'ясним штурмом на війну НАТО. І цього разу це буде не та легка версія, як було із Ч В К «Вагнер», а найбільш жорстка жуківська версія, коли людьми буквально розміновували заміновані поля.
И вы окажетесь втянутыми в этот конфликт помимо своей воли. И вы даже не успеете глазом моргнуть, когда будете исполнять пункт пятый Римского договора.
Жінки обслуговують російський контингент, дітей перевиховують насильницькими методами, з країни вичавлюють всі соки, все, що виробляється в Україні, з України вивозять, натомість в магазинах залишається російський непотріб. Тут немає ані технологій, ані медицини. Ну це, звісно, для тих, хто ще залишиться живий і не репресований. Ось сценарії для тих, Хто зараз говорить як Шевченко, як Дмитрук, як Настя Умка. Ну я не знаю, що там з умом у Насті Умки, а Євген Шевченко та Артем Дмитрук просто відпрацьовують російську методичку. Просто якраз вони показують, для чого Росія нанесла цю атаку. І у мене вже запитання до слідчих, до правоохоронних органів, запитання до чинного керівництва Верховної Ради також. І, до речі, запитання до минулого керівництва Верховної Ради, наприклад, до екс-спікера Разумкова. Його зараз активно тягають по ютуб-каналах, у тому числі опозиційні лідери думок, але чогось дуже мало хто питає за Артема Дмитрука, який входить до Разумковської депутатської групи. Нема запитань до нього, так? Він у нас нині, друзі, великий критик.
Люди просто вже очманіли від того, що відбувається в Раді. Якщо ти йдеш по вулиці, тобі задають питання, ну, соромно. Багатьом депутатам передають вітання, але повірте мені, ці вітання носять абсолютно непозитивний характер. І люди бачать, не дивлячись на те, що в нас немає свободи слова, в нас вимкнутий телевізор, в нас є єдиний марафон, який розповідає про два-три тижні. Де два-три тижні? Два-три тижні де? Де ви забезпечили виконання своїх обіцянок? Немає.
Я взагалі фігію від цього. Він сам привів до влади «Слуг народу», а тепер під час війни робить із себе Робін Гуда. Ось це, друзі, це не критика. Так, марафон кончений, так, були колись якісь обіцянки, так, виростили Арестовича і дуже багато різних речей. Але ось це не критика, це накидування лайна на вентилятор. І незважаючи на те, що світла в країні нема, їхній вентилятор чомусь дуже добре працює і розносить це лайно по всіх усюдах. Друзі, мені б дуже хотілося, аби ми навчилися розрізняти конструктивну критику від ось цього лайнонакидування під час війни, за яким, до слова, я підозрюю, теж стоїть Ахметов, бо саме на Україна двадцять чотири цей розумняшка проводив свої останні місяці перед вторгненням. І взагалі всі ці питання Разумков може поставити в тому числі сам собі. Ну а щодо Дмитрука, я нагадаю, що він напав на військовослужбовця. І до сих пір це питання ніяк не вирішено. Друзі, перш ніж ми продовжимо, по-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, YouTube спонсорства та Монобанк. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео та нові е, рубрики, і цього разу я хочу попросити вас доєднатися до збору, в першу чергу, до збору, який проводить моя колега, волонтерка Євгенія Гончарук. Я розумію, зараз всі збирають на Охматдит, але не треба забувати про фронт. Я хочу зацитувати те, що написала Женя у себе в інстаграмі. Росія не має існувати. Прикордонник, який був серед тих, хто зустрічав росіян, які поперли через кордон на Харківщині, коротко сказав мені, як він бачить нашу перемогу над агресором. Її треба спалити. Я тупо не знаю, звідки у наших людей сили на обійми, на слова, на слова підтримки і на життя. Тим більше не уявляю, як це тижнями утримувати позиції, наприклад, в Кринках, або нести пораненого не один кілометр по багну чи крізь спалені посадки, або тікати на неброньованому пікапі від дрону. Подавати небо, купувати дрони і реби – це те, що ми цивільні можемо. Збір на РЕБ для розвідників сто дванадцятої бригади, яка на Херсонщині майже не рухається, а я сильно вірю. Друзі, внизу в першому коментарі я прикріплюю банку. Будь ласка, доєднайтеся до цього збору, ми маємо допомагати нашим захисникам. Ну і далі, друзі, Разумков не єдиний Робін Гуд. У нас є ще одна Робін Гудка. Ви всі її прізвище знаєте, я не хотів про неї говорити, мені це вже набридло, остогидло, але про таке мовчати не можна, бо це вже геть за будь-які рамки. Наша депутатка-прислуга Мар'яна Безугла звинуватила Генштаб уже в обстрілі Охматдиту, хоча потім затерла свій допис, але, друзі, принтскріни і історія дописів у Фейсбуці не горять. Цитую: для чого командування повітряних сил знову бреше про уламки? На всіх відео чітко видно, що це летить російська ракета, не видно тільки сліпому і Мар'яні Безуглій.
Я тут мушу вибачитися, тому що я зараз буду переповідати дуже неприємні речі. Вас називають торпеда Єрмака.
Нічого собі.
А ви не знали?
Ну, я чула ще гірші <laughs> всякі термінології.
Ну, гірше я теж чула, але це вже вигадки політехнологів, знаєте, для того, щоб завдати особистої образи, деморалізувати людину з певною метою, якщо це є політична мета. Ну, у ваших опонентів така мета точно є, а от щодо торпеди Єрмака я б хотіла б дізнатися.
Вигадки політтехнологів, шукачка жертв хейтерів та адептка боротьби з акулою знайшла нову жертву хейту Мар'яну Безуглу і заговорила про політтехнологів. Давайте поговоримо з вами про політтехнологів. Цікавий допис нещодавно написав колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Зацитую, тут великий допис, друзі, я вибрав найголовніше.
Цитую. А знаєте, навіщо Роспропаганда регулярно виставляє ті удари по нашій техніці? Відповідь проста – підняти бойовий дух армії, населення Росії, а головне – деморалізувати українське суспільство, розколоти єдність народу і війська зокрема, зірвати мобілізацію, надати джерело живлення для колективної Мар'яни Безуглої, яка виставить черговий викидень популізму про те, як всіх треба розігнати, розстріляти чи відправити в заслання. Хто може бути генератором безумних ідей депутатки, мені підказав один добродій у переписці. Це проросійський політтехнолог Володимир Грановський, автор карти розколу України. А як вам рішення про збір інформації, скарг, ну це як пише Безугла, на свій WhatsApp про стан справ у Збройних сил України, зокрема на передовій, у невдоволених чи ображених людей в силах оборони? Це взагалі має зацікавити Д Б Р та інші контори, наскільки це правомірно і безпечно, враховуючи, що доступ до цієї інформації, можливо, отримують такі от Грановські. Очевидно, що Безуглій пише багато людей, у кого проблеми по службі пов'язані із проведеннями, переведеннями, відпустками, взаєминами з командирами, соціальною несправедливістю і так далі. І вона зовсім не Брюс Всемогущий і навряд чи кому допоможе. Зібрана інформація допоможе саме їм для подальшої дискредитації військового керівництва. Історія з ураженням кількох пускових «Петріот» спершу на південному, потім на східному напрямку теж набула неабиякого розголосу. Ніхто не розбирається, що таке зенітний ракетний комплекс, чи зенітний ракетний дивізіон, чи підрозділ. Все, знищили «Петріот», зрада. Але той самий підрозділ наступного дня уже працював по російських літаках. Така історія. А найгірше, що хейт війська та маніпуляції від Безуглої стають прикладом для наслідування у лідерів думок, блогерів, медійних військових експертів, які подекуди в один голос кричать, скільки ще має бути знищено нашої техніки, чому ніхто нічого не робить, зрада. І безліч критики із популістичними пропозиціями. Розберіться. І нате вишеньку на тортік, шановна спільнота. За результатами крайнього моніторингу ворожого інфопростору Мар'яна Безугла б'є всі рейтинги за популярністю та цитованістю у російських медіа. Кращої персони для дискредитації Збройних сил України годі придумати. І ось, власне, друзі, Наталія Мосейчук хотіла почути політтехнологів, вона може прочитати це на сторінці у Юрія Ігната. Або в російській пропаганді, бо Мосейчук у нас, як завжди, захисниця усіх шарлатанів, яких образили такі жорстокі і розлюднені українці.
Е, ну, існування нашої державності.
Так як не розпастися? Ну, дивіться, політично всі пересварені.
А така ні, так
Політично є політичний булінг, політичне знищення, знищують політиків, е, неоднодумців, об'єктивізують та е, дискредитують, маніпулюють, е, виставляють негідниками, виставляють несповна розуму, в тому числі вас.
об'єктивізують, як, ну. Але ще нічого не можна сказати, напевне. Ми все ще можемо повністю розвалитись.
Ви зрозуміли, друзі, ми можемо просто розвалитися, бо булимо Мар'яну Безуглу. Це таки експеримент мислення.
Ну, так сказати, провести розумовий експеримент з мислення.
Причому Мар'яна сама визнає, що її використовують для зондування суспільної думки. Що би не означало це твердження.
Тому чи вони можуть мене використовувати для зондування, ну, тобто, коли я вже кажу і роблю якісь, е, ну, такі доволі різкі судження, чи для зондування, як це сприйме суспільство, я думаю, що так.
Це називається, друзі, інформаційна диверсія. Якщо ви хочете прозондувати суспільну думку, ви замовляєте соціологічне опитування, і воно вам дозволяє дізнатися будь-яку думку. Про будь-що. А те, що робить Мар'яна, це робота проти країни і проти війська. Не для Єрмака, як вона каже, не для Єрмака. А для кого? А для кого тоді? Якщо дійсно не для Єрмака, то тоді для кого?
Це частина там, типа, гігантського сценарію, який придуманий, і ти тут е, е, маленький гвинтик, який реалізовуєш частину цього сценарію. Ні.
Маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик.
І ти тут маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик.
І ти тут маленький гвинтик.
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 Друзі, ще одна історія. Я нещодавно вам казав про доньку колишнього ватного мера Полтави Мамая, якого затримала Служба безпеки України за допомогою у рекламуванні нацистської російської партії «Єдина Росія». Так от, після місяця перебування у СІЗО Наталія Веретіннікова вийшла на свободу, внісши заставу у п'ять мільйонів гривень.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
першого липня Київський апеляційний суд розглянув скаргу Веретіннікової, яка тридцятого травня була відправлена у СІЗО без права внесення застави. Нагадаю, що вона є власницею компаній, які працюють на території Росії. Напередодні місцевих виборів Росії у двадцять третьому році її компанії розміщували сотні рекламних стендів і бордів, поширюючи прокремлівську агітацію і, відповідно, платили податки країні-агресора. Попри серйозні статті, Київський апеляційний суд скасував попередню постанову і як міру запобіжного заходу призначив альтернативу тримання під вартою з можливості внесення застави в п'ять мільйонів гривень. Суму було внесено. І Наталія Веретіннікова, донька ватника Мамая, вийшла із СІЗО.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Ну, друзі, і приємні новини мають все ж таки бути. З допомогою Збройних сил України росіяни продовжують мінуситись. Щодня вбитими і скаліченими Росія втрачає понад тисячу окупантів. А нещодавно за невідомих обставин загинув ось цей офіцер російської розвідки. Звати його Володимир Михайлович Подоляк.
Брат Михайла Михайловича Подоляка. Нині Михайло Михайлович Подоляк воює на інформаційному фронті і регулярно включається до хороших росіян. А вони йому там такі запитання ставлять, що страшне.
Один из бывших функционеров российских Альфред Кох в интервью Евгению Киселеву, журналисту, сказал следующее, я цитирую прямо: «У наркома Жданова, ответственного за пропаганду, родной брат, например, был бы штандартенфюрером эс эс и полковником гестапо». Это я имею в виду Подоляка, у него брат полковник ка гэ бэ, меня скорее интересует, так сказать, по фактам. Действительно ли это так?
А, не знаю насчет ка гэ бэ, эф эс бэ и так далее, конечно же, нет. А, второе, а, если человеку шестьдесят лет, имеется в виду, мне пятьдесят один, а, я должен нести ответственность за других людей? Это во-первых. Во-вторых, безусловно, безусловно, люди, которые, еще раз подчеркиваю, в Советском Союзе выбрали жить в другой стране, и я не общаюсь с людьми, то есть я должен за них нести ответственность. И, наконец, третье. А, кстати, когда говорят, что Российская Федерация, ну вот, условно говоря, если у тебя родственник в России, то ты, значит, будешь завербованный, а почему не считают, что я могу завербовать кого-то? Ну, то есть, как бы, ну, или кто-то из Украины. Для меня это загадочно все звучит и так далее. Поэтому здесь, если четко зафиксировать, первое, существуют родственники у многих в России. Второе, не факт, что с этими людьми кто-то общается. Третье, мягко говоря, мы можем смотреть по-разному на многие вещи и не общаться. Это же нормально. Ну и четвертое, было бы хорошо, чтобы люди все-таки проверяли информацию к ка гэ бэ, эф эс бэ, мои родственники никогда не относились.
Та й таке. Друзі, на цьому поки що все. Я нагадую, збір на РЕБ для наших захисників на Херсонщині внизу. Будь ласка, долучайтеся до збору. Будемо вам дуже з Женею вдячні. Будьмо гідними. Па-па.